Добрий день, любі браті і сестри. Благословіння вам цьому дні, мир і спокій від Господа нашого Ісуса Христа. І давайте помолимося. Господь Боже, дякую, що ми знову, знову, знову зустрічаємося, що ми знову, знову, знову говоримо про Твоє освячення. Ми знову, знову, знову намагаємося в цьому рухатися і намагаємося дати Тобі можливість через своє освячення, дати Тобі свободу рухатися так, як Ти того бажаєш. Тобі слава і хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні тему я назвала «Діла плоті, діла закону і діла віри». Ну, в принципі, ми знаємо, в п'ятому Галатах, да, написано всі ці речі про плоть, яка діє через певні прояви, через певні дії. І це вже дуже багато в нас цього немає, не іменується, слава Богу, хоча є якісь залишки, може, треба ще ж над цим попрацювати. Це зрозуміло, якби, да, що коли ми якісь речі робимо через плоть, і чи коли ми намагаємося, основна така тема, коли ми намагаємося Божі справи зробити через людську плоть, по плоті. Тому що дійсно Боже царство, чи служіння, чи внутрішні зміни в собі, їх неможливо побудувати людськими ресурсами, їх неможливо виконати людськими зусиллями. Тільки Бог може дати нам розуміння, як треба діяти, що треба робити, в чому рухатися, з ким, де, коли і як. Тому що, знаєте, як от, якщо говорити про діла закону, то саме для мене найкращий приклад – це багатий юнак, який сказав, що я все виконав, я все зробив. Я і батьки почитав, і там платив, і там робив, і те робив, і те робив, і те робив. На що йому Ісус сказав? Залиш, продай свій дом, продай все те, що маєш, свої статки, і йди слідуй за мною. І тут, звісно, він замовчав і тихенько собі відійшов. Чому? Тому що нам не треба намагатися виконати закон, не треба намагатися виконати всі його постанови. Ми це не зможемо. Для того і прийшов Ісус, щоб дати нам благодать. Але те, що нам дійсно варто виконувати, це залишити певні речі, які для нас цінні, бажані, жадані, цілеспрямовані для нас, і піти за Христом, щоб дійсно створити цей достойний плід покаяння, щоб створити дійсно славу Божу, щоб досягти небес і принести плід на цій землі, допомогти іншим людям.
Тобто виконання закону, ми знаємо, що виконання закону ніколи нас не дасть нам спасіння, ніколи нам не дасть нам виправдання, а іменно хождіння за Богом, з Богом дає благодать, щоб ми в цьому в нас відбувалося всередині. І тут ми стикаємося з такими речами, тобто які цінності і які мотиви нами рухають. Тобто того хлопчика були одні мотиви, але для того, щоб досягти Царства Божого, повинні інші цінності і інші мотиви. Як, наприклад, були у синів Скеви, да? Тобто вони взяли, сходили з Ісусом, да, вони бачили, як він робить, вони взяли і пішли окремо, да, пішли якби іменем Ісуса виганяти якогось там біса. І що вони отримали? Вони якби не мали ні влади, не мали ні цієї сили, вони були в них теж свої, мабуть, мотиви, не знаю, там хотіли вони прославитися чи владу якусь керуватися владою, але цей біс сказав: я і Павла знаю, і Ісуса знаю, а хто ви такі? І вони голі, ми знаємо, їх вигнав з хати, тобто він їх опозорив. Тобто коли людина намагається з якимись своїми бажаннями, цінностями навіть начебто виконувати волю Божу, да, то це буде тільки, ну, якщо це не Боже, не Бог тебе на це поставив, то ти що отримаєш? Ти отримаєш позор. Тобто неможливо такими речами досягти слави Божої. І тому що плоть, вона, як написано, що нічого не дає, тільки дух животворить, тільки дух діє через нас, коли ми по волі Божій, по вірі, наприклад, від Господа отримали откровення і йдемо і робимо якісь речі. І такими самими справами виправдалися інші герої, які написано в Якова, да, що Авраам, отець наш, чи не з діл виправданий був, як поклав був на жертвенника свого сина Ісаака. Тобто його віра допомогла його ділам. Тобто віра без діл, вона не проявляється. І це будуть не просто діла якісь, які ти вибереш, а діла, які потрібні Господу, які Бог показує. Також, коли блудниця Рахав не з діл виправдалася, да? Вони обидва, і Авраам, і ця блудниця, вони, ну, за блудницю взагалі ми розуміємо, що відбувалося. А Авраам ми теж бачили, читали в Біблії, як він себе поводив з дружиною, як він поводив себе з наймичкою, да, яка народила йому сина, хоча Бог йому говорив, інше. Але вони своїми діями, своїми ділами, вони перед Богом виправдалися тим, що вони зробили те, що показував їм Господь. Один взагалі готовий був вбити свого сина, тому що вірив, що він його воскресить. А блудниця, вона прийняла цих посланців і відправила їх іншою дорогою, там, де їх не вбили. І тому і написано, що так само і віра, коли немає діл, мертва в собі. Але скаже хто-небудь: маєш ти віру, а я маю діла, покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Вірую, що Бог один, добре робиш, але демони вірують і бояться, написано, да? Чи хочеш ти знати, марна людина, що віра без діл мертва? Тобто є певні дії, діла віри, які нам треба з Господом виконувати. І це не зовсім зручно, да, це не зовсім іноді приємно, може навіть. Це бути постійним в якихось речах, це протистояти ворогу, не здаватися. Це чогось варта, будь-яка віра, вона варта певних, коштує певним нам діям, які нам треба зробити. І також в Ветхому Завіті, да, теж є дуже багато інших героїв, які говорили певні речі певним простим людям зробити, як Єлисей, да? Він сказав цій жінці, якій не було вже не муки, трошечки тільки олії, оливи осталося. Він сказав: піди, позич на стороні посуд від всіх своїх сусідів твоїх порожній. Не бери мало, і ввійдеш, і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш усі ті посудини, а повні відставляй. Тобто вона послухалась. Тобто пішла, тут голод, да, вона пішла і просить у своїх сусідок ці посудини. І можна ж було сказати, ну, про що річ? Ну, про які там написано, що сказав, що і мука не сякне, і масло не буде мало. Але це треба було піти і зробити, випрошувати при всіх, да, випрошувати ці посудини, і причому їх треба було просити дуже багато. А я ще так думаю, що якщо вона просила немало, то я, ну, так це моє таке розуміння, що може вона і потім поділилася цією оливою своїми сусідками, у яких вона взяла цей посуд. І так само, знаєте, така є притча, вона така, ну, начебто не християнська чи єврейська, я вже не пам'ятаю це. Тобто в одній землі був голод, тому що була засуха. Не було дощу вже декілька років. І вони покликали якогось пророка, щоб він помолився, щоб Бог дав дощ.
Він сказав: добре, я буду молитися. Молився, молився якийсь час, і потім сказав: ну, приходьте там на таке-то місце, в такий-то час. Вірю, що Господь дасть дощ. І коли вони всі зібралися, він сказав: я бачу, що ви не вірите, що Бог дасть. Тільки єдина людина, яка у вас вірить, це оця дитина, яка взяла з собою парасольку. Тобто, знову ж таки, певні дії підкреслюють нашу віру. Якщо ти просто прийшов і чекаєш, що дощ прийде, то це якби, може для тебе це і віра, але віра – це певні дії, конкретні дії. І як би ми не хотіли, як би нам не було важко в цьому досягати, в цих ділах віри, тобто ми не по ділах плоті, це ж відомо, не по закону, да, як треба було виконувати все закон, ми все це, ми приймаємо спасіння не по закону, да, не від виконання закону, а від віри. І ми це підкріплюємо певними ділами. І одна з таких підтверджень тому, що ми віримо, воно залежить, я дуже прочитала одну класну таку фразу, що те, що відбудеться в твоєму житті, морально, фізично, духовно, залежить від спрямованості нашої волі, намагання і спроб. Тобто колись мені теж саме Бог мені сказав, якщо ти не можеш робити цього, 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 роби те, що ти можеш зробити. Намагайся, не здавайся, і стій в цьому, рухайся, роби певні дії, які ти можеш зробити. Тобто не те, що ти там один раз спробував, а не вийшло, значить, ну, значить, нічого цього не буде. Віра, вона вимагає оцієї стійкості і постійності. І саме головне в цьому, щоб ми, коли ми щось хочемо зробити для Бога по Його волі, для Його царства, звісно, ми просимо в Нього не просто, от, ну, як, да, ці сини Скеви, вони просто пішли і стали робити, як робив Ісус. Але від цього нічого не сталося, да, навпаки, стався позор. Ми повинні отримати откровення Богу. От Бог же нам каже, кожному каже, що робити, де робити, з ким робити, тобто його волю на своє життя, на волю служіння. Як ми бачимо, да, як у пастиря, що, як сказала одна сестра, ну нема ніяких організаторських здібностей, але церква будується, і велична церква. Тому що це було дії віри. Він підтверджував свою віру тим, що він робив перед Богом те, що він показував йому робити. І коли ми діємо вірою і виконуємо ці дії, то завжди, я не знаю, по-іншому так було, навіть якщо це складно, навіть якщо це важко, все одно всьому цьому є радість, є втілення, є відновлення, є легкість, є благодать, зусилля вони тебе якби не вбивають і не знешкоджуєш, тому що ти відчуваєш, тому що Бог дає на це сили. А коли ти робиш це по плоті, коли ти робиш це людське, то воно, звісно, ти і психуєш, як ти в мене було, і нервуєш, і недовольний, і сердишся, якби, і сили, тобто плоть, вона, як написано, чого не дає, тобто вона забирає сили, вона якби, ну, плоть вона не може дати сили, тільки дух, написано, животворить, який він дає сили. Коли ми рухаємося за Богом, по вірі за Богом, то на це все приходить та Божа благодать, яку він дає, тому що це його царство, це його діло, справа. Слава Господу за все. Алілуя.